Сьогодні поговоримо про один із найочікуваніших та наймасштабніших проєктів у всесвіті Хижака – фільм «Хижак. Дикі землі». Стрічка переносить нас далеко за межі землі, на смертельно небезпечну планету Каліска, де виживання саме по собі стає викликом, а полювання перетворюється на криваву війну між видами. Події фільму відбуваються на так званих «поганих землях», зоні планети Каліска, яка славиться своєю надприродною агресивністю. Тут кожен крок може стати останнім, від флори, яка вибухає шипами, до гігантських тварин, що ховаються в густому тумані. У центрі історії яутежа на ім'я Дек, досвідчений мисливець, який прибуває на Каліска, щоб довести свою першість у смертельному турнірі. Але цього разу все йде не за планом, місцеві істоти виявляються значно небезпечнішими, ніж будь-хто очікував. Фільм показує абсолютно нову екосистему, гігантські звірі, схожі на суміш слона і хижака, величезні, швидкі та здатні атакувати із засідки. Каліскійські небесні жнеці, летючі рептилії, які можуть виявляти хижака навіть у маскуванні. Рослини-вбивці, що реагують на рух і детонують, розкидаючи отруйні шипи. Інші істоти, що нагадують поєднання фауни з Аватара та Острова Черепа. Візуально світ виглядає густим, хижим і максимально небезпечним, чудовий сеттинг для фільму, де полювання перетворюється на виживання. Хижак проти природи та ворогів. Одна з головних особливостей фільму – те, що Дек тепер не лише мисливець, а й потенційна здобич. Планета Каліска постійно випробовує його на міцність, змушуючи використовувати всі навички, зброю та інстинкти. Бойові сцени виглядають динамічно, ближні дуелі, полювання у тумані, переслідування хижаками, сутички з небесними жнецями. Усе це створює атмосферу постійної загрози. Зв'язок з франшизою. Хижак, Дикі землі бере найкраще з оригінальної серії – брутальність, мисливський кодекс та монструозну естетику, та переносить це у новий масштаб. Тут більше монстрів, більше небезпеки і більше світу, який нарешті дозволяє заглянути у повсякденність яутежа. Фільм «Хижак. Дикі землі» – це свіжий подих у легендарну франшизу. Це не просто історія про полювання. Це боротьба виживання між найнебезпечнішою расою галактики та ще небезпечнішим світом. Якщо вам подобаються темні фантастичні світи, гігантські монстри та жорсткі битви, цей фільм точно стане must-watch.